Що ти, красуня? Не поїла? Я сховала в холодильник, закутала. Значить, смаколика не получиш. Я взимку завжди пам'ятаю, що треба цей фікус Бенджамін бризкати кожного дня. А влітку забуваю. Забуваю, бо багато роботи є на дворі. Ну, оце декілька днів підряд і зранку, і ввечері я його бризкаю. Ось так. Що ти? <laughs> Ні, смаколика ні, ні, ні. По-перше, ти дуже багато м'яса з'їла, у нас не вистачить до пенсії, хоч пенсія сьогодні прийде. І зараз я вже порахувала свої витрати комунальні. Озвучу, бо дехто цікавився, скільки. Люся, тобі привіт. Скільки я витратила води. Ну, багатенько, але не так сказати, що по грошах то вроді да. От. Ну, я думаю, що за липень я ще більше витрачу. Так, я, мабуть, ага, святіка немає тут, та ні, віднесу. Так, ну і озвучу, я вже позаписувала. Так, за червень платить в липні. Ой, який ж букашка. За газ. Газ 198 гривень 92 копійки. І доставка газу 188 гривень 62 копійки. Вода. Ну, я там куби вже не говорю, мало кубів по газу. Доставка майже така, як і сам газ. Так, а ось вода, 35 кубів я витратила, Люся, ти ж мене дивишся. Та я тобі і в вайбері можу сказати. І це з урахуванням тут абоноплати, вони сюди враховують, це по грошам 525 гривень 61 копійку. І чомусь минулого разу послуги банку не гривна були, а 5 гривень. То я сюди теж додавала 5 гривень, думаю, щоб мені вистачило. Вивіз сміття в мене недорогий, 36 гривень 55 копійок. Це одна людина тут, я тільки приписана.
Ну і забирають раз в тиждень. Це таке вже, господі, і те не дай, те не поклади. Я вже, знаєте, як думаю, ну якби вже так говорили, якийсь пластик окремий пакет, там відходи, інший пакет, там папір це ще, а так нічого не поклади. В общем, все в кучу складаємо. Ну, в мене виходить 3 пакети великих, атибовських 3 пакети за тиждень. Це тільки те, що пластик і там все таке. А овочеві відходи я збираю в окремий посуд і закопую в землю. Воно там перегниває, може не таке велике то добриво. Що ти робиш, красуня? Ну, але ж треба ж кудись його дівати. Раніше, коли у нас не вивозилося сміття, а це було, ой, я не пам'ятаю, коли нам дали цю послугу. Ну, то у мене синочок забирав через день і вивозили ми. Ну, ми тут зареєструвалися в будинку в 16-му році, а то були все на лівому березі. А коли вже віддали повністю, я свою частинку сину подарувала квартири там, бо вона приватизована була. От, то це було в 16-му році. Що я хотіла сказати цим? А, ну то ми тут не були зареєстровані, а там, то і вивозив син нам туди. Ой, господі, вітер. А двері, вікна все відчинено. Так, за інтернет 300 гривень. Це послуги. Так, інтернету. Далі. Телефон на 30 днів 375 гривень. І виходить, що оце в мене скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6 послуг. От, за телефон там 4 гривни йде, я не врахувала сюди, бо вже ми поповнили. Ну, в общем, виходить трішки більше, ніж 2000 комунальна. Ну, ось так, а як у людей десь, я не знаю, мінімальна скільки зараз пенсія, 3,5, мабуть. Ну, віддаю ось таку суму. Я не думаю, що в квартирі теж ну, мало платять, теж добре платять. Ну, дорого виходить, інтернет дорого, телефон дорого. Я згадала, це ж моєму номеру цьому Він з 2002 року. І колись я платила 10 гривень всього, а зараз 375. Ну, такі послуги, все росте. І я це не міняла. У мене був і Київстар. Зараз у мене Лайф, а був і Київстар, то я його прибрала. Так і лишився Лайф і з давних давен. І номер не міняла. Ну, оце такі послуги наші. Ну, не дешево, звичайно. Щось лишається ще. Ну, хотілося б більше, щоб було. Ну, але скільки є, і слава Богу, як говорять, а зараз як люди далі будуть жити. До речі, моя бабуся отримувала пенсію. Це було давно, звичайно. От вона померла, коли мені було 19 років, і в неї на той час була пенсія 12 карбованців, ну, рублів. Ну, от, це ж колгоспна пенсія. От, все життя вона проробила в колгоспі. Чоловіка втратила теж в колгоспі, він обризкував ядохімікатами сад, ну, сад колгоспний, і надихався, ну, як бабуся говорила, надихався оцих ядів, і його не спасли, погоріло все всередині, і вона лишилася, ой, шестеро дітей, маленькі, сама їх піднімала. Таке, ну, як говорять, в кожному періоді років є якісь важкі періоди, якесь важке життя. От вона, бачите, ой, Господі, вона 1898 року народження. Про дідуся нічого не знаю, бо не збереглась навіть могилка, якого року він, теж не знаю. Фенді, ну що ти робиш? Ти гратися хочеш? Давай зараз пограємося, давай. Та ні, ти сама грайся, завтра, може, Святік приїде, да? Ото буде рада ще вже, скажи, да?
Ну, а я що зараз? На дворі дуже жарко, сонце, нічого такого робити не буду. Дома прибрано, попилисосила. Можна трішки в шкафчиках навести лад. Бо це от футболки особливо витягуєш. Ага, якусь там хочеться іншу одіть. <laughs> Витягла і ті всі повалились так, наче акуратно складаєш. Та яке там акуратно. Потім беру стільчик і заново складаю. То можна подивитися, передивитися. Там Віка каже, ти перешерсти їх, може вже які треба викинути. Я кажу, та в городі згодяться. Да, Фендюша? Ну і що й мені тепер? Попити трішки кави, може? Чи компот? Ага, розбишака. А куди пішла? А я не кидаю. Боже, я тобі вчора його тільки прала, вже усього грязнуля. Де ти є там? Іди бери свого Михайла. І на вулицю його не винось. А так. Отак. Ну, пограємося ж трішки. Давай. М? Все, біжи. Ну, ой, господі, зараз відкрию. Це ж сквозняком там. Я там підкладаю, щоб воно не хлопало. Ой, все.